Вітаю вас, любі малята! Сьогодні, дев'ятого травня, Міжнародний день Європи. Це свято відзначається в Україні, в країнах Європейського Союзу та в інших країнах Європи на відзначення миру та єдності на європейському континенті. Європа – дивовижний континент з багатою історією. Століттями Європа була роз'єднана через постійні війни та протиріччя. Роберт Шуман запропонував в своїй декларації від дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року об'єднати вугільну і сталеварну промисловість Франції і Німеччині, поставити їх під контроль, тому що довгий час вони працювали на виготовлення зброї, від якої ж і ставали самі жертвами. Франція мала досвід двох світових війн і хотіла миру на континенті. Ця пропозиція і стала основою для створення інших європейських спільнот і того, що зараз є Європейським Союзом. Минуло більше п'ятдесяти років, як двадцять вісім країн Європи об'єдналися на основі спільних людських і демократичних цінностей в Європейський Союз, співпрацюють одна з одною, живуть у єдності та дружбі для того, щоб зробити світ кращим, досягти стабільності, миру і процвітання. Фактичною столицею Євросоюзу є Брюссель. Символом досконалості, повноти і єдності є прапор Європи, на синьому тлі якого зображено дванадцять золотих зірок, які символізують солідарність і гармонію між народами. Гімн Євросоюзу є і гімном всієї Європи. Називається «Ода до радості». Музику написав Людвиг ван Бетховен на слова Фрідріха Шиллера більш ніж сто років тому. Послухайте уривок. В країнах Євросоюзу запроваджена і єдина валюта – євро. Куточків різних на землі багато, Європа серед них найкраща над усім, бо саме тут ми маємо зростати. Європа – наш великий спільний дім.
Ми, українці, живемо в самому центрі Європи і відчуваємо себе її часточкою. Саме так. Географічний центр Європи знаходиться у селищі Ділове Закарпатської області. Там встановлений двометровий кам'яний знак. Пізніше поруч із цим знаком встановили стелу з написом, який повідомляв, що саме тут лежить географічний центр Європи. Зараз внизу під кам'яним знаком є невеличка кнопочка, яка символізує точний центр Європи. Туристи дуже люблять доторкнутися до центру Європи та загадати бажання. Зв'язки між Україною та Європою виміряються століттями. Україна – європейська країна, найбільша за площею. Ми завжди прагнули до співпраці з європейськими країнами, приймали їх досвід, ділилися власними надбаннями. Мета України та українців також одного разу приєднатися до європейської спільноти на рівних правах. Українці ми щирі, європейські ми діти, нас єднає у мирі європейська сім'я. Будьмо ж дружні, щасливі, на добро всі багаті, щоб у кожне віконце доля радість несла. Діти, яке сьогодні свято? Так, Міжнародний день Європи. Дякую за увагу. До побачення!